Вельмишановне товариство, Національний музей-заповідник українського гончарства в Опішному та Інститут керамології відділення Інституту народознавства НАН України раді вітати вас на церемонії офіційного відкриття уже третьої національної виставки конкурсу художньої кераміки «Kerampic в Опішному».
Ну, спершу так люди дуже обережно брали участь у цій першій виставці. А тепер з радістю хочуть брати участь, і все більше людей. І це дуже приємно, що молоді люди, які недавно закінчили Львівську академію, можливо, десь інше, хочуть брати участь в цій виставці. Ну, я хочу всім побажати, щоб всі перемагали. І не тільки перемагали, щоб просто дуже любили кераміку.
Дуже рада, що третій конкурс вже сприймається серйозніше, значно. І я бажаю перемог вам і гарних творів.
Дуже приємно, що існує Опішне, що існує музей кераміки в Опішному, що тут зібрався дуже приємний колектив людей. Імені, напевно, всіх керамістів хотів би подякувати вам за цю роботу, яку ви робите. Це насправді дуже приємно і дуже потрібно.
Хочу доповнити їхній музей в Опошні своїми творами. Гаврила Пошивайло.
Приходьте до нас.